Вітаю вас, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо, як налаштувати індивідуальні поля юніту шахматки. Зараз, для прикладу, в шахматці відкриваємо 901 юніт. Бачимо по ньому заведені стандартні класичні поля, з якими ми добре знайомі. Наприклад, такі поля, як тип планування, тип об'єкту нерухомості, житловий, комерція, паркінг, комора і так далі. Для випадків, коли ми бажаємо налаштувати індивідуальні поля, розглянемо, як це зробити. Коли використовуються індивідуальні поля? Найчастіше, коли необхідно доповнити реєстровими даними об'єкт нерухомості. Розглянемо, як це зробити. Для прикладу, зараз ми бачимо, що ми знаходимося в режимі перегляду шахматки. Відкриваємо шахматку в режимі редагування. Для будь-якого юніту ми можемо перейти в режим редагування і в вікні виїзду бачимо кнопку налаштування полів. Активуємо дану кнопку. Відповідно, тепер ми можемо додавати будь-які поля для наших задач для наповнення реєстру в шахматці. Що ж, будемо поповнювати поля таким чином, щоб відтворити еталонні моделі використання шахматки в практиці. В першу чергу додамо поле «Старий номер». Для тих випадків, коли необхідно, наприклад, зареєструвати значення того, коли змінилася нумерація. Тип даного поля ми можемо вибрати в залежності від того, яка в нас логіка. В даному випадку залишаємо, для прикладу, число, тільки в тому випадку, якщо це нумерація числова. Якщо нумерація також передбачає буквену, вибираємо текст. В моєму випадку буде лише числова, тому залишаємо старий номер як число. Тепер ми бачимо, що наш реєстр оновлено і в нас додано нове значення старий номер. Давайте збережемо налаштування полів. І тепер ми бачимо, що в режимі редагування шахматки ми можемо поповнити об'єкт unit іншим значенням. Для прикладу, знову таки оберемо 901 і бачимо, що серед переліку полів нам доступно ввод старого номеру. Наприклад, новий номер 901, старий номер буде 801. Збережемо. Тепер в налаштуваннях збережемо в загальному шахматку і переглянемо, що 901 юніт має характеристику таку, як старий номер. Переглянемо це в режимі перегляду. Тепер ми бачимо старий номер 801, при тому новий номер також зареєстрований в шахматці. Що ж, давайте відтворимо максимальну кількість полів, які в практиці ми можемо використовувати для наповнення реєстру шахматки. Для цього відкриваємо режим редагування і будемо створювати такі поля. Немає значення, на прикладі якого юніту, чи проданого, чи закритого, ми будемо відтворювати такі поля. Значення додаються до всіх лотів об'єкту нерухомості. Що ж, переходимо в режим налаштування полів і додаємо нове поле. Дане нове поле буде, для прикладу, висота стелі.
Тип поля вкажемо число. Збережемо. Відповідно, бачимо також, що висота стелі додано як нове поле. Аналогічно можемо додавати інші поля, наприклад, висота підвіконня. В тих випадках, коли необхідно використовувати не лише ввід значень, а для прикладу використовувати режим вибору, давайте переглянемо, як це також зробити. Наприклад, кількість рівнів ми будемо задавати через випадаючий список. Додамо таке поле, як кількість рівнів, і тип поля оберемо як перелік. Таким чином дамо можливість поповнювати даний перелік. Наприклад, один рівень. Збережемо дане налаштування. Переглянемо, як ми це відображаємо зараз на режимі перегляду. Бачимо, що тепер, коли ми поповнимо юніт об'єкту нерухомості значеннями, для прикладу вкажемо кількість рівнів як 2 рівні, висота підвіконня вкажемо 2, висота стелі вкажемо 3. Таким чином, натискаючи «Зберегти» і переходимо в режим перегляду, бачимо, що в режимі перегляду в лоту нашого об'єкту нерухомості, в нашому юніті, поповнені нові значення: старий номер, висота стелі, висота підвіконня і кількість рівнів. Продовжимо далі наповнювати шахматку. Для цього знову відкриваємо режим перегляду і додаємо нові значення. Які це ще можуть бути значення? Наприклад, опис виду з вікон. Що ж, для цього теж переходимо в режим редагування, вибираємо юніт, переходимо в режим налаштування полів, додаємо нове поле. Назвемо його опис виду з вікон або просто вид з вікон. В нашому випадку це буде текстове поле, тому натискаємо «Зберегти» і продовжуємо далі наповнювати. Для прикладу, вкажімо номер будівельної черги. Таким чином, знову-таки можемо зберегти введені налаштування і в режимі редагування доповнимо тепер наш юніт об'єкту нерухомості. Вид з вікон бачимо, що це текстове поле, і в даному випадку ми можемо вписати, що це буде вид з вікон, скажімо, на озеро. Окрім того, нагадую, що ви можете використовувати типізовані фільтри для даних полів і задати такі види, як, наприклад, місто, парк, гори, море, не через кастомні поля, а через фільтрації. Будівельна черга також вкажемо номер 1. Зберігаємо дані опції. Тепер бачимо, що наш перелік реєстру ще більше розширено.
Продовжимо далі його наповнення. Наприклад, додамо такі значення, як реєстрові дані і типи полів виду дата. Натискаємо налаштування полів. В переліку полів бачимо новий тип поля, такий як дата. Для чого ми можемо використовувати тип поля дата? Наприклад, дата видачі ключів. Додамо таке поле. Якщо ми бажаємо одразу по об'єкту нерухомості переглядати дату видачі ключів, достатньо створити таке поле, зберегти налаштування, в режимі редагування заповнити відповідний юніт. Звісно, це краще зробити для об'єкту типу проданого, тому для поверху 14 номеру юніту 1401 вкажемо поле дата видачі ключів. Нехай це буде грудень 7 числа. Натискаємо «Зберегти». І тепер, коли ми переглядатимемо юніт об'єкту нерухомості 1401, будемо бачити, що дата видачі ключів у нас також введено у вигляді типу поля дати. Звісно, ми можемо розширювати контекст і далі і використовувати інші характеристики. Окрім, наприклад, дату видачі ключів, можемо перевести поле дата вводу в експлуатацію. Зверніть увагу, у нас є загальне поле термін здачі, плановий, але можемо також для кожного лоту об'єкту нерухомості вказати дату введення даної квартири в експлуатацію. З ремонтом чи без деталізується аналогічно. Давайте відтворимо і таке поле. Для цього заходимо в режим редагування, натискаємо налаштування полів і вводимо дата введення в експлуатацію. Натискаємо «Зберегти», бачимо, що таке поле поповнено в налаштуваннях, і натискаємо «Зберегти налаштування». Відповідно, тепер знову таки аналогічним способом ми можемо заповнити дане поле в налаштуваннях даного юніту, дата введення в експлуатацію. Звісно таки, нам необхідно його відтворювати типом поля дата, тому в налаштуваннях полів перевіряємо. Якщо ми вказали тип поля текстове, змінюємо його на тип поля дата. Натискаємо «Зберегти» і тепер зможемо також відкривати календар для перегляду і вводу типів полів, такі як дата. Давайте переглянемо, бачимо дата введення в експлуатацію. Наприклад, так. Аналогічно ми можемо додавати безліч параметрів типу номер, наприклад, номер об'єкта по БТІ, номер об'єкта по реєстрових даних, дані держреєстратора і так далі. Відтворимо і такі значення, щоб максимально заповнити лоти об'єкту нерухомості. Давайте переглянемо, яким чином додати такі дані. Для прикладу введемо номер об'єкта з БТІ.
Збережемо введені налаштування і будемо бачити, що тепер нам доступно декілька видів нумерації об'єкту. Номер, по якому продаємо, номер об'єкту з БТІ, старий номер і так далі. Відповідно, також ми можемо вводити інші значення, які часто використовуються в практиці. Давайте ще розглянемо такі. Для прикладу, поштова адреса. Також ми можемо для даного юніту вказати, наприклад, числовий тип поля, такий як поверх за техпаспортом. Додамо його. Часто використовуються в практиці і інші типи даних, наприклад, дані від держреєстратора, наприклад, дата держреєстрації. Ви вже знаєте, як додати такі поля, проте давайте швидко доповнимо реєстр і такими значеннями. Бачимо, як значно ми змінили реєстр. Давайте переглянемо в режимі редагування, наскільки просунувся реєстр в порівнянні з параметрами, які стандартно фіксуються. Таким чином, ми можемо вказати дату витягу, дату держреєстрації, дату індексного номеру. Типи полів настільки є адаптивними і налаштованими саме під ваші бізнес-процеси, що ви можете вказувати всі значення, які необхідні фіксувати по певному юніту об'єкту нерухомості. Будь то реєстраційний номер об'єкту нерухомості, загальна площа або площа житлова по БТІ і так далі. Відповідно, така комбінація надає можливість відтворити повний реєстр всіх значень по шахматці і використовувати його в практиці своєї роботи. Давайте, до прикладу, швидко заповнимо такі поля. Звісно, ми заповнили тестові дані, але бачите, як легко, швидко, просто та зручно заповнити шахматку, юніт шахматки всіми необхідними даними, які вам важливо зберігати в реєстрі шахматки. Натискаємо «Зберегти», переглянемо дані дані в режимі перегляду. Ми працювали з юнітом номер 901. Бачимо, як значно розширено список і зафіксовані всі дані, які важливі для того, щоб мати повну картину і фіксувати всі дані по об'єкту нерухомості. Так просто, швидко і зручно ми розширили перелік таких даних для фіксації. Тому обирайте шахматку G-PLUS, спеціально створену для забудовника, галузеву і професійну. Налаштовуйте її і зручно управляйте всіма даними в єдиному вікні. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в наступній відеоінструкції.